Дівчата, у вас немає доріжечки конопельки? Як? Немає? Ми йдемо до вас. Доріжечка конопелька. Подивіться, ця доріжечка має бути в кожного українця. Подивіться, яка краса. Чи то мені так показується? Тут голубі відтінки. Це бірюза, класнюча доріжечка. Ціна від 400 гривень за метр. Подивіться, будь ласочка, ближче. Коврова основа. Досі не було таких відтінків у бюджетній доріжки. Сіро-графітові відтіночки. Подивіться, я не можу, яка вона класнюча. Обов'язково звертайтеся. Обов'язково ширина є до 4 метрів. І ви знаєте що? Доставочку вам зробимо безкоштовно. Класнючі відтіночки, які піднімають настрій. Мені вже підняло, тому я вам гарантую, ця доріжечка принесе одне задоволення вам.